Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. В продовження попереднього відео скажу, поки що по саміту ніякої інформації нема, але щоб якихось реальних кроків та саміту, на якому зараз Зеленський в Бельгії, ну, ми не бачимо, щоб Європа показала свою сильну позицію. Можливо, я помиляюсь, скоро ми всі побачимо, тоді я в наступному відео все відображу. Хочу доповнити по попередньому відео по Порошенко Тимошенко, тому що багато запитань в коментарях щодо там державної зради там, або зради. Ну, от дивіться, давайте разом з вами проаналізуємо, чи вони там допустили цю зраду, чи не допустили. От дивіться, Порошенко, Тимошенко, депутати, які приїжджають в США, зустрічаються з людьми не по рангу, не по рангу вони зустрічаються, і вони з ними ведуть перемовини про вибори і про зміну влади. Ми ж ці всі плани чули, ну, вони з'являлися про те, що Зеленський пише заяву, йде, вони, ну, там Верховна Рада засідає, призначає прем'єр-міністром. Ну, когось, напевно, або Порошенка, або е, е, Тимошенка. Ну, як на мене, вони в цій ситуації вони зрадили там не Зеленського, вони зрадили країну, тому що країна в війні знаходиться. У нас ненормальна політична ситуація, ми знаходимося в війні. Вони хотіли отримати владу за щось. Ну, тобто, що вони готові щось віддати. Або там більше копалин, більше територій, ну за щось. Ну, а як це назвати в таку ситуацію? Це, це не зрада, це зрада країни, це зрада не Зеленського, це зрада країни. Тобто люди заради влади, депутати, яких обрали люди та їхні партії. Порошенка, партія Є С, Батьківщина, Тимошенко. Їх обрали люди, вони поїхали до якоїсь іншої країни, яка навіть є нашим партнером, до якої претензій нема. Ну, абсолютно. Це ж їхня політика. Вони хочуть більше отримати від будь-якої країни. Вони поїхали туди продавати державу за те, щоб їх поставили, ну, на царство, на царство, щоб вони стали керівниками. Ну, це, як на мене, зрада країни, зрада виборців, зрада людей під час війни, страшної війни, де гинуть люди. І це зробили вони, і це підтверджено. Це підтверджено вже і американськими ЗМІ, і вони говорять, що вони вели перемовини, але не говорять з ким і про що. І я думаю, що Зеленський санкції вів проти Порошенка. До речі, я в першому відео це не сказав, ну, за те, що він вів перемовини про своє царство, що він знову буде при владі, знову буде всім керувати. Ну, як любить це робити Порошенко. Ну, як на мене, це зрада держави. Не буду продовжувати, тому що багато є тем цікавих. Е, і ще одне питання було по Залужному. По Залужному. Ну, я просто проаналізував, я вам кажу, що е, останнім часом Залужний, по-перше, отримав посаду від Зеленського, по-друге, Залужний зробив, я це не говорив в першому відео, заяву, таку критичну в бік США, що США розвалюють, ну, західний вплив і західну коаліцію партнерів, і що світ змінюється, і треба тепер будувати взагалі всі відносини і з Китаєм, і з США, і з Євросоюзом. Ну, тобто ми маємо бути багатовекторні, та, як країна. В принципі, він абсолютно правий. І це виглядає, ну, таке враження, що в них з Зеленським покращились відносини, і, можливо, можливо, в них якесь спільне політичне майбутнє. Але про це рано що говорити, тому що в нас же ж виборів нема. І передвиборчої кампанії нема. В нас війна, яку треба завершити, ми хочемо миру з гарантіями безпеки. Я про це постійно наголошую, ну, з першого дня. Тому що мир без гарантій безпеки – це не мир, це кінець України, це і так зрозуміло. І те, що Зеленський зараз вже йде на цей мир, на це перемир'я, це дуже, дуже непогано. Але тепер ми подивимося, що зроблять росіяни, чи вони це підтримують. А тепер по темам. Давайте. Саме цікаве, це буквально пару хвилин тому заявив Зеленський, що налагоджується діалог США. Так як я і говорив, що тепер Вашингтон нас не запросять, США відмежувалися, і тепер перемовини будуть вівторок в Саудівській Аравії, так само, як було з росіянами. Тобто Трамп і його адміністрація покаже, що в неї якби нема сторони, яку вони підтримують. Всі рівні, ну типу Україна рівна і росіяни. Раніше нас підтримували США, вони нам давали допомогу, давали нам зброю. Зараз це все змінилося, тепер ми так само їдемо в Саудівську Аравію. Але це супер прекрасно, що ми їдемо. Супер е, прекрасно, що Зеленський там, ну, зробив цей пост, вийшов з відео. Це супер прекрасно, тому що це повернуло діалог до миру, який нам всім потрібен. І це, ну, об'єктивно розуміє кожен е, українець. В Саудівській Аравії буде Єрмак, з ним будуть якісь з нашої сторони, ну, я так розумію, міністри, можливо, міністр закордонних справ. А з американської сторони буде Рубіо, Волц і Віткофф. Тобто ті самі переговірники, які спілкуються з росіянами, з Путіним та Мордором. І так, що цікаво? Цікаво, зараз заявляють, що вже є попередні вимоги США, що вони хочуть швидкого перемир'я між Україною і Мордором, і це вимагає Трамп, і підписання угоди по корисним копалинам, по рідкоземельним елементам. Але ці перемовини розпочнуться вівторок, і будемо про них пізніше детальніше говорити, тому що зараз вигадувати, як там буде, що там буде, побачимо з Трампом, розумієте, тут день за рік відбувається, ну, в нашому житті, тому що Трамп кожен день виходить, в нього один раз прийняв, інший день відмінив, і так постійно. Тому ці всі інсайти будемо обговорювати, як вони будуть поступати. Але добре, що відновлений діалог, і це дуже круто, і це, ну, абсолютно правильно поступив президент. Далі, Китай послав Трампа. Я от хочу зачитати, тому що це дуже цікаво. Я зробив відео для Тіктоку. Я зараз зачитаю, обговоримо. Коли ви дивитесь на те, як адміністрація Трампа реалізує нахабну і домінуючу політику щодо Європи, поводячись таким чином із своїм союзником, чесно кажучи, з європейської точки зору це просто жахливо. Я вважаю, що європейські друзі повинні замислитись над цим і порівняти політику адміністрації Трампа з політикою китайського уряду. Таким чином вони побачать, що дипломатичний підхід Китаю робить акцент на мир, дружбу, добру волю і взаємовигідне співробітництво. Що цікаво, він назвав це Лу Шей, спецпосланець, ну, Сі Цзіньпіня у європейських справах. Це дуже серйозний чиновник в Китаї. І він зазначив, що він шокований взагалі діями Трампа і що він це поводить жахливо. І запропонував, ну тут навіть в цьому тексті є, Європі бути разом з Китаєм в цій суперечці. І це може бути дуже серйозний удар по Трампу, тому що якщо Європа, ну, дійсно об'єднається з Китаєм, то це будуть серйозні проблеми і в Трампа, і в Мордору, тому що Мордор не має кордонів, він має кордони з Китаєм, та, з тої сторони, і з нами, з цієї сторони. З США в них кордонів жодних немає, і вони навіть торгувати не можуть. Я вже не кажу там про допомогу один одному якусь. І таким чином, ну, взагалі, Мордор буде в облозі. В облозі серйозні і економічні, і політичні, будь-які. І Китай дає зрозуміти, що без Європи, Китаю і України неможливо завершити війну і завершити цей мирний процес. Це дуже добре, тому що це ще один аргумент, ну, для нас. І, ну, наша влада, Зеленський, він має от зараз якби брати цю руку допомоги через європейців. З ними разом зустрічатися і говорити з Китаєм. Чому ні? Застосовувати ще одну сильну сторону. Якщо і так нам все відключили, військову допомогу відключили, е, хімарси відключили, і нас е, посадили, знаєте, на цепку, як пса, і шантажують. І шантажують. Тим більше вже Зеленський пішов на вимоги Трампа, там, ну, написав оці пости, записав відео, практично зробив вибачення. Та? І далі нам не включили військову допомогу. А зараз я вам прочитаю, ну, про Китай зрозуміло, да? Це хороший сигнал, який треба використовувати нашій владі для майбутнього миру і перемовин. Чому? Тому що якщо всі гравці домовляться і будуть зацікавлені в мирі в Україні, це означає, що в нас буде сталий, хороший мир, який дасть можливість нашій державі розвиватися. А от тепер США. І оце мені взагалі не подобається. Це Келлог буквально тільки що заявив. Він говорить, що відновлення військової допомоги Україні залежить від готовності Києва до врегулювання війни та підписання угоди про мінерали. Ну так Зеленський написав, що він готовий до негайного перемир'я. І він, до речі, Зеленський вже теж є інформація, що він на цьому саміті виклав план цього перемир'я і попросив європейські країни підтримати цей план. Ну, я так розумію, що цей план, то, що вже там озвучили, це на місяць перемир'я в повітрі, на воді, дрони не літають, ракети не літають і ніхто не бомбить інфраструктуру енергетично один одного. Тільки відбувається на лінії фронту, іде війна, як йшла, тільки якби наземними силами. А всі там ракетні засоби, дрони, ну, дальні, вони не літають. І він вже цей план виклав на європейському саміті і попросив його підтримати. Тобто він готовий йти на перемир'я. Він змінив свою думку, ми бачимо це. Далі, Трамп виступає за перезавантаження відносин США з Р Ф задля завершення війни з Україною. США шляхом обмеження підтримки України намагаються підштовхнути її до переговорів. Ну, це якось нелогічно. Ну, Зеленський заявив і Єрмак заявив, що вони готові до перемовин, вони готові до негайного перемир'я. Він це публічно сказав на весь світ. А ви далі нас спонукаєте до переговорів. Ну, тобто нас посадили на цепку, в клітку, і тепер нас шантажують цією військовою допомогою. От таку маємо США. Ну, нічого хорошого, однозначно. Тому що це непорядно. Ви попросили, вам зробили, ви відновіть. І далі ведемо переговори. Тому що це, ну, як на мене, нічого хорошого. Далі. Продовження спроб ізолювати та не спілкуватись з Росією – нежиттєздатна стратегія. Ну, тобто вони хочуть Росію вести в міжнародну політику, так як було раніше, це ми і так розуміємо. Сварка між Зеленським і Трампом в Білому домі сталася через різні цілі двох лідерів у російсько-українській війні. Ну, я про це говорив. Я, я завжди говорив, що до Трампа взагалі не треба було їхати. Треба було підписувати оту першу угоду, вона практично ні про що, тільки там п'ятдесят відсотків тих копалин. Ну, немає іншого виходу в нас. І все. І все. А от їхати, вести перемовини, йому щось доказувати, це до одного місця. Ніхто в світі ще не доказав, ну і ми не доказали. І маємо, що маємо. Так. І стамбульські угоди не можуть бути основою для мирної угоди. Оце добре, тому що стамбульські угоди, вони кабальні, тобто треба робити нову угоду, про це каже е, Келлог. І це цікаво, ну але в частині того, розумієте, ми готові, Зеленський готовий на перемовини, Зеленський готовий на негайне перемир'я, а нам не відновлюють чомусь військову допомогу і розвідку, що життєво важливо, тому що ракети будуть летіти і їх е, важко збивати без цього. А ще відключили націлювання для хімарсів. Ну, як вчора писали, я про це е, розповідав. Тепер про європейський цей саміт. Він ще не закінчився. Я заяв не бачив, але я от прочитаю одну вам. Називається, вони вирішили зробити східний щит. Ну, ми на сході, Україна на сході, та? Східний щит без України. Тобто по нашому кордону з Польщею, ну, у Львівській області, в Волинській області, теж буде йти східний щит. Вони будуть захищатись і від нас. Ну, так виглядає. Тобто вони настільки бояться щось робити з Україною, настільки вони перелякані, що вони зробили східний щит, ну, за нашим кордоном. За Львовом вони будуть захищатися на території Польщі, і всі країни в це будуть вкладатися. Замість того, щоб робити східний щит по Україні, по території України, тим самим допомогти Україні свої війська, які зараз стоять там на кордоні з Білорусією, з іншими країнами, ну, ввести в бій і мати більше можливостей для того, щоб захищати Україну. От такий, ну, саміт і така, в принципі, Польща і такий східний щит. Ще одна цікава новина – це те, що Трамп вже зі своїми радниками, те, що я давним-давно говорив, він не готовий захищати країни НАТО, які не платять, які платять мало від свого В В П за оборону, за закупівлю зброї, тому що, ну, їм ж треба зброю продавати більше американцям. От він не готовий, і він вже це розробляє, і скоро він про це скаже публічно. І я думаю, що всі країни Європи, ну, просто в шоці, в шоці, тому що як вони себе будуть захищати, якщо там є дві країни, які там до два з половиною відсотка В В П досягли. Все інше це один, один і два, один і три, є навіть нуль цілих вісім десятих, вроді би, якщо не помиляюся. Ну, це катастрофа для них, для всіх. Тому що Трамп цього робити і так не буде. А я думаю, що він взагалі просто буде прибирати з Європи війська і не буде їм допомагати. Якщо буде більше новин по цьому саміту, я розповім, але поки що внятного ми нічого не маємо. Якщо ні, то завтра. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.